Привіт! Сьогодні поговоримо про замочування насіння. Для чого це потрібно, які переваги дає і чи завжди це необхідно. Замочування насіння – це підготовчий етап перед посадкою, який допомагає активізувати процеси проростання. Завдяки цьому насіння швидше сходить, а рослини ростуть більш рівномірно. Коли це варто робити? Перше. Тверда оболонка насіння. Якщо насіння має щільну оболонку, як, наприклад, у бобових чи гарбуза, замочування пом'якшує її, що полегшує проростання. Друге – старе насіння. Якщо насіння зберігалося довго, волога стимулює його прокинутися. Третє – прискорення проростання. Це важливо, коли ви хочете отримати сходи швидше. Чи потрібно замочувати все насіння? Ні. Наприклад, дрібне насіння, як у моркви чи петрушки, або оброблене насіння, вкрите спеціальним кольоровим покриттям, замочувати не варто, адже це може змити захисний шар. Як правильно замочувати? Використовуйте чисту воду кімнатної температури. Замочуйте насіння у вологому середовищі, наприклад, у ватних дисках, марлі або ж, якщо насіння крупне, просто у воді. Час замочування залежить від виду насіння – від 4 годин до 24 годин. Важливо не перетримати, щоб насіння не почало псуватися. На завершення пам'ятайте, не все насіння потребує замочування, але для багатьох культур це чудовий спосіб підвищити врожайність. Спробуйте, і ваші рослини віддячать рясними сходами. Обов'язково підпишіться на канал та тисніть вподобайку. Це дуже важливо. Якщо у вас є свої секрети підготовки насіння, поділіться ними в коментарях. До зустрічі!